Друзі, знов вітаю вас. Це Перший міський, Руслан Дроздов. І це інтерв'ю дня на нашому телеканалі. Дякую, що ви з нами, і дякую ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти. Ну а сьогодні ми хочемо поговорити про життя письменника, життя добровольця, життя нашого героя, яке знайшло продовження у книжці. Якщо ви ніколи не читали «Записки добровольця», у вас є можливість знайти цю книжку, знайти її, собі взяти, почитати ввечері, вранці, вдень, будь-коли. Зробіть так, як зробив я свого часу. Взяв цю книжку, відірватися неможливо. І от сьогодні саме про продовження життя героя у цій книжці ми хочемо порозмовляти з його сім'єю. Сьогодні з нами Світлана Шевченко, сестра автора книги «Записки добровольця». Вітаю вас.
Вітаю вас.
І сьогодні Наталія Шевченко, племінниця автора книжки. Вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас не з пустими руками, як завжди, з цією самою книжкою «Записки добровольця», яка починалася просто з телеграм-канала, в якому Олександр Закерничний писав свої маленькі такі постики, до яких приєдналися спочатку там одиниці, потім десятки, потім сотні, тисячі людей. І вони слідкували за тим, як відбувається це життя добровольця, людини, яка вчора не займалася військовою справою. Взагалі-то, пані Світлана, чим займався Олександр до того, як він почав бути добровольцем, і чи був він письменником?
Він був дуже різнобічна людина, він змінив дуже багато занять.
Угу.
За освітою він інженер-теплофізик.
Да.
Так, теплофізик. Але він працював за освітою також, він працював у фірмі, яка займається кондиціонерами.
Угу. Угу.
Потім він працював у фірмі, яка займалася якимось обладнанням теж таким технічним, яким, да.
Технічна, да, якась справа, да.
Але крім цього, він ще працював і масажистом, і санітаром, і фотографом.
Шукав себе постійно.
Так, йому дуже подобалась творча отака от історія. От фотографувати йому дуже подобалось.
Угу.
І він пробував себе як письменник. Ну, спочатку не як письменник, спочатку в якості журналіста він себе пробував.
Угу.
Після закінчення школи десь там трохи згодом він працював в редакції, не в редакції, а для журналу.
Да.
Те, що я пам'ятаю, це була «Руська Америка», називалась вона.
Ага. Ага.
Якісь іще були журнали, але я їх просто не пам'ятаю.
Да.
Там
Але був журналістом. І вже тоді почав писати щось.
чи кореспондентом, чи щось.
Ну да, да.
Ну писав тут, да, туди писав.
Угу.
Потім чогось він звідти пішов. І потім він просто для себе писав такі теж заміточки битові такі, побутові такі, з життя своїх друзів, життя спостереження за оточуючим середовищем, отаке.
Угу. Угу.
І у 2019 році він видав книгу, яка називалась «Синочка».
Синочка.
Так.
Угу.
І це більшою частиною це такі теж невеликі такі оповіданнячки з життя його та його друзів.
Угу. Угу.
Такі з гумором такі, з іронією, з великою долею такої.
Угу.
Така гумористична така книжка.
Скільки було примірників? Це небагато, мабуть.
Це було небагато примірників.
Угу. Для друзів.
Ну, да.
Угу.
Десь 300,
Вот. Да, десь,
Угу.
таке.
да.
Угу.
Вот. Це його був такий перший такий досвід в виданні, да, письмен такий от.
Письменництві, да. Угу.
Вот. Ну, він потім продовжував, там, накоплював собі там якісь такі теж заміточки. Вони в нас є. Може, ми зберемося.
Ну, вони не мали відношення до війни, да, наскільки я розумію.
Ні. До війни ні.
Це мирне життя.
Це була довоєнна, да.
Угу.
Окрім того, він ще <clears throat> писав картини, дуже самобутні. Оте, що в нього там у душі було, оте він там малював.
Слухайте, ну це ж можна взяти, зробити таку книжку з мирного життя, з картинами, зробити щось таке. Я впевнений, що люди будуть читати це. Бо коли люди зараз бачать цю книжку, відірватися неможливо. Я свого часу пам'ятаю, що був його телеграм-канал, і коли ми дізналися, що є такий канал, я пам'ятаю, приєднався. Я просто, ну, знов-таки, я ночами там починав читати, що було до цього, а що ще до першого повідомлення. Я не розумів, як можна це не читати взагалі, бо дуже просто, дуже простою мовою, інколи з гумором, інколи зі сльозами, інколи з такою нецензурною лексикою, але ти розумів, що ну а як інакше сказати, як не так? Це чоловік, він не може сказати інакше, бо ну дійсно воно так і є. Скажіть мені, будь ласка, пані Наталя, коли він почав бути добровольцем, пішов і зробив цей телеграм-канал, ви читали його?
Так, звісно, ми весь час були на зв'язку, але ж що він там так багато не розповідав по телефону, <laughs> то, звісно, дізнавалися більше з цих записів.
Угу. Ну да. Угу.
І дуже було цікаво, <laughs> бо він це не розказував, а там можна було...
Ну так. Ну, військові не дуже сильно діляться ось такими дуже тяжкими моментами війни, а тут можна було побачити все.
Да. Але там він дуже чесно розповідав.
Да, да.
Навіть видавець цю книгу, він сказав, що ця книга його дуже заінтересувала, тому що дуже чесно, дуже написана так
Абсолютно.
цікаво і як воно і було.
Відверто, абсолютно відверто.
Відверто.
Там нема якихось прикрас, нема, знаєте, дуже часто, ну от свого часу там наші дідусі навчали нас книжками про Другу світову війну, ось візьми, почитай.
Да. Угу.
Ти береш і там романтизувалося все якось, герої вони такі поставали.
Угу.
І ти читав, і ось треба бути таким. А тут я відчуваю, що ніякого романтизму нема. Є прості побутові моменти, моменти, від яких боляче, моменти, від яких смішно. І ти розумієш, що ну, це проста людина, пересічний громадянин, який не був військовим, якого просто життя взяло, закинуло оце пекло, і який от так відчуває війну, так він переживає проходження свого шляху військового, так він переживає втрату людей, яких він знав, які були поруч з ними. І дійсно, інколи ти читаєш, і утримати сльози неможливо. Хоча при цьому ти розумієш, що це сльози від гумору, бо там все дуже смішно. А інколи це сльози болю, бо ти розумієш, що там люди вмирають, на жаль.
Так, я б от хотіла зачитати відгук. У нас на презентації була наша одеська письменниця Анна Міхайлевська.
Так.
От, вона <clears throat> прочитала цю книжку і написала відгук.
Так. Угу.
От я хочу його зачитати.
Будь ласка, звісно.
В цій книзі є сторінки, над якими регочеш у голос, та сторінки, над якими плачеш. І в обох випадках не знаєш, це від того, що тобі так добре, чи що так погано. Все як в житті. Горе та радість сплітаються в один клубок. Разом з автором ми переживаємо перший шок від того, що війна – реальність, і спостерігаємо, як вона стає щоденною справою. Збори, життя в казармі, навчання. Звичне та зручне губить своє значення. Бійці, мешканці найближчих сел, волонтери, керівництво. Олександр розповідає про кожного так, що нам здається, ніби ми з ними знайомі. Десь їх бачили, випадково зустрічались. У цій частині напрочуд багато гумору, який викликає щирий сміх. Як таке можливо під носом у смерті? Виявляється, можливо. Але настрій змінюється, варто автору потрапити на нуль. Некерований хаос, все вибухає, біжить, летить, все хоче тебе вбити. Люди без ніг, без рук, без голови. Що допомагає? Молитва, влучний постріл, вперта віра. Вижив – вже подвиг. Потрапив до шпиталю – можна відхекатись. Ввечері згадують сім'ю, дітей, плачуть. Та навіть зіткнувшись з усім цим, Олександр не припиняє жартувати. По-іншому, про інше. Але ж він так само полюбляє життя більш, ніж ненавидить війну. Замислитись – це дуже важливо. Людина загинула, аби ми з максимальною ясністю побачили, як прекрасне життя. Війна заради війни – ні. Життя заради любові.
Ну, дійсно, у цій книжці, от не тільки на обгортці, на кожній сторінці я відчуваю, коли читаю цю книжку, що Олександр продовжує жити. Він подарував нам можливість жити, читати і подарував собі продовження життя. І хочеться подякувати йому за те, що він зробив, за те, що він врятував нас і таких хлопців, як він, величезна кількість, які рятують нас. На жаль, вони не можуть всі писати. Є поодинокі такі випадки.
Так, і я хочу сказати, що от у тому батальйоні, в якому він служив, ну, багато було хлопців.
Так.
Просто ми не про всіх знаємо.
Да.
Але от у нас на презентації теж був його побратим, який був інструктором в них в цьому батальйоні.
Угу.
Він написав книгу віршів, дуже гарних, таких теж от від щирого серця, які йдуть.
Угу.
Теж біль, жах, оце все там. Малюнки до цієї книги малював теж побратим, який ото на колінці в окопах малював.
Малював їх.
Да. Тож от дуже багато в нас таких от талановитих, да, хлопців, які от пішли туди, ну, і за змогою продовжують от таку творчу свою таку от.
Талановитих хлопців, да. Скажіть, будь ласка, а ось ви випустили цю книжку. Наскільки я розумію, попит на цю книжку все ж таки є. Величезний попит. І ви збиралися, коли останній раз ми спілкувалися, робити вже другий примірник цієї книжки. Яке життя зараз у цій книжці? Що зараз ми можемо очікувати? Переклади на англійську, українську, іноземні мови? Чи є запроси від іноземців, щоб перевести її?
Так, у нас є плани щодо цієї книжки, ну, трохи, може, ще зарано, ну, трошки так скажу.
Угу.
Зараз йде озвучка аудіокниги, ну, вона буде тривати ще мінімум 2 місяці.
Угу. Ну, це тяжкий труд теж, да.
Так. Потім видавник київський, який друкував цю книжку, він сказав, що до видавництва звернулося з пропозицією англійське видавництво «Оксфорд», яке запропонувало теж надрукувати поки що уривки десь у своїх якихось там альманахах чи щось таке.
Угу. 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 Да.
Да. А от, з такою перспективою, щоб потім там видати книжку. Ну, це в нас якось трошки на перспективу.
Звісно.
Вот.
Але це вже добре, що іноземці, вони шукають такі моменти.
Так, і ще в нас є такі, в планах таке є, нам би хотілося ще поставити спектакль.
Навіть і так.
Якось оживити цю книгу в
Чи інсценування, так, да, оживити.
Слухайте, гарна ідея.
образах. Так, ми звертались вже до режисерів в Одесі, розмовляли, і справді є в них зацікавились вони цим, вони ізучають книгу, але Це не бистрий процес.
Угу. Так. Звісно, да. Це треба пережити все цей момент, почитати і зрозуміти, як все це, да.
Потрібен час, зробити сценарій, все це поставити.
Да.
Можливо, десь до осені щось вийде.
Угу.
І це було б дуже добре, бо в нього день народження в листопаді.
Угу.
І нам вдалося видати цю книгу в листопаді, то якби вийшов спектакль, теж було дуже доречно. Побачимо, як це буде.
Ну, я впевнений, що ось якщо книга така дуже цікава і інтересна, то з нею можна зробити все, що завгодно. Зараз форматів, інтернет-форматів, аудіо, відео, друкованих, недрукованих, різними мовами. Форматів взагалі-то дуже багато. Можна зробити все, що завгодно. Було б бажання, було б натхнення і були б читачі і глядачі. А вони є. І, наскільки я розумію, до вас знов-таки звертаються люди з проханням, щоб ви видавали цю книжку, щоб не зупинялися, де знайти її, як купити і так далі. Люди звертаються до вас.
Так, звертаються, там на Фейсбук пишуть, чи в Телеграм-каналі пишуть.
Да. Угу.
Ну, з різних таких істочників, джерел, да.
Да-да-да-да-да-да-да. Угу.
Ну, я хочу сказати, що оця книжка, це, в принципі, це отакі, не тільки ця книжка, а такого роду книжки, це наша духовна зброя, от психологічна зброя.
Абсолютно так.
І от нам, коли він викладав оці свої нотаточки в телеграм-каналі, вони допомагали, оці жарти, вони допомагали нам пережити легше оцю ситуацію в країні. І нам, читачам, бо у нас тут коїлось не таке страшне, як на передовій, але нам теж було страшно.
Угу. Да.
Оці вибухи, оце все.
Звісно.
І побратимам теж воно допомагало, бо він отак бистренько написав і одразу раз і вивалив.
Да.
І побратими читають і кажуть: о, Сашко, а чого це ти про мене не написав, а тільки про цього написав?
Да, да.
І
Наступного разу, казав він. <laughs> Да.
<laughs> так. І воно їм теж допомагало подолати оту таку складну ситуацію, коли от навкруги таке от біль, жах, відчай. От вони всі люди, у них батальйон був сформований з добровольців, і які більшою частиною до війни не мали ніякого відношення до армії.
Угу.
Тому для них це було дуже складне, от це, коли вони
Так. Опинилися прямо там, на нулі, да, да.
опинилися, да. І коли вам прийшлося, от, довелося от це, навчатися от цій бойовій справі, оце тому всьому.
Угу.
Так що це психологічна зброя, що в тому, що вона допомагає, якщо і от вона поширюється. І по всьому миру ми відсилали книжки друзям і знайомим і в Америку, і в Ізраїль, і в Шотландію.
Угу.
І кудись в Бельгію, там, і ще щось кудись.
Я впевнений, що книга може розлетітися навіть в такі країни, про які ви і не знаєте.
Так. Так.
Десь там хтось передав, хтось сів в літак, перелів і так далі, і так далі.
Да. Так. Да. І вона допомагає людям з всього світу більше узнати, більше усвідомити і не забути про Україну, допомагати більше Україні дійти до нашої перемоги.
Да. Ну і відчути взагалі дуже багато людей, які за кордоном, вони розуміють, що це війна.
І відчути, так.
А, ну, як розуміють?
Угу.
В новини читають і все, кіно бачили про війну, але вони не знають, що таке війна, яка приходить до тебе додому.
Ну, да. Угу.
А ось тут можна почитати, як не просто військова людина, як не людина, яка підготовлена морально, фізично, адреналіново знає, що це таке.
Так.
Це пересічний громадянин, який вчора був масажистом, фотографом, він був ким завгодно, письменником, але не військовим. І от прочитати і відчути всю цю біль, відчути, як з пересічного чоловіка стає особистістю, героєм, який захищає свою землю, і поруч з ним вмирають люди, а він переживає про якісь такі прості речі, про якісь такі прості моменти, про які ти не думаєш, от прочитати все це людям за кордоном, щоб зрозуміти, що це таке. Оце більше дає, чим там подивитися 100 новин, чи там подивитися 100 якихось там стрічок, фільмів про війну і так далі. Бо фільм — це все ж таки, ну це фільм, це вигаданий якийсь світ. А тут абсолютно 100% правда. 100% без прикрас, редактор не переписував, ніхто не зачоркував якісь моменти, про це не треба казати. Ніяке командування не писало, що ой, щось він написав, якусь таємницю, не треба.
Так.
Він видавав все це у Телеграмі, він видавав все це друзям. Зараз ви це все продовжуєте видавати у цій книжці і будете продовжувати це робити, бо це дійсно продовжує його життя.
Так. І от <clears throat> родичі оцих бійців, які знаходяться на передовій, вони з цієї книжки можуть для себе більше з'ясувати, як там їх рідні себе почувають, що вони там роблять, як вони там живуть.
Да.
І дізнатися, наприклад, а чи може бути якась користь від наркомана на війні?
Угу.
От як коли прочитаєш книжку, а, да, може бути користь, так, так, так.
Да. Да, да.
А чи можна, пишуть, <laughs> пожартувати над керівником підрозділу?
Можна.
Можна. А чим це закінчиться? <laughs>
Да, але чим ще закінчиться, шукайте на сторінках цієї книжки.
Да.
Да, саме так.
І ще хотілося б сказати, да, що Сашко, він справжній одесит.
Да.
Він представник от нашого міста. Він дуже любив наше місто, дуже любив море. І от в цій книжці відчувається оцей одесит, <laughs> одеський такий от Шарму такий от, так.
Колорит такий, да. Оця одеськість, вона практично на кожній сторінці. Коли він гуморить, відчуваєш цю от мову Староконки, відчуваєш цю мову Дерибасівської, Аркадії, відчуваєш цю от, знаєте, такий от присмак Одеси. Дуже багато людей кажуть, ну все, Одеса вже не та. Почитайте книжку, зрозумійте, що вона ще яка та, і все гаразд, і все є, і будь-якою мовою це б не було, а відчуваєш, що це все ж таки написав одесит. Бо, звісно, тяжко одеську мову перекласти на іншу мову, але відчути все це, а читати книжку, ну, можна просто так, знаєте, перелистувати, як, ну, машинально, автоматично це робити. Но таку книжку, коли читаєш, ти робиш це з душею, ти робиш це очима, душею, серцем і відчуваєш оці всі моменти, які переживав Олександр, сидячи там в окопі зі своїми побратимами. І відчуваєш всю цю біль, яку відчуває кожен українець, бо зараз, на жаль, продовжується війна, і щоб пам'ятати все це, щоб знати все це, щоб відчувати все це, треба читати, дуже багато спілкуватися з військовими і читати, бо дійсно військовий, не кожен військовий може розказати все це відверто, а написати ось так красиво можуть одиниці. Тож треба взяти записки добровольця і почитати, відкрити для себе цю книжку і розуміти, що життя триває завдяки ось таким героям, які продовжують жити у наших книжках. Я хочу подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви продовжуєте цю справу, і дуже сподіваюся, що життя Олександра продовжиться і надалі, і ми колись будемо з вами спілкуватися про його мирне життя і його мирні історії, побачимо його картини, побачимо все це. І іноземці зможуть почитати цю книгу, відчути цю біль і цю радість, цей гумор, і ці сльози. Тож дякую, дівчата, не зупиняйтеся, будь ласка.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Світлана Шевченко, сестра автора книги «Записки добровольця» Олександра Закерничного, і Наталія Шевченко, племінниця автора книги, дівчата, які видають цю книгу. А ви можете їх підтримати, взяти і купити цю книгу, знайти її «Записки добровольця», шукайте її, будь ласка. Я впевнений, що вона обов'язково вам знадобиться і сподобається дуже сильно. Тож читайте, підтримуйте ЗСУ, тримайтеся, будь ласка, залишайтеся з Першим міським, пам'ятайте, все буде Україна.